Знаєте те відчуття, коли один незграбний рух перетворює вашу ідеально чисту кухню на поле бою? Засохлі плями, розсипані крупи, липкі калюжі. І ти стоїш, дивишся на це все і думаєш: ну от, знову діставати ганчірку, відро, швабру, пилосос. Це цілий ритуал, який краде наш час та нерви. А що як я вам скажу, що існує зброя, здатна перемогти цей бій за вас в один прохід? І ось вона, ця зброя. Зустрічайте, mova x чотири Pro. І це не просто пилосос, це без перебільшення ваш особистий клінінговий спецназ. Давайте подивимось, що входить до його арсеналу. Так, сам красень пилосос виглядає дуже стильно. Якість матеріалів відчувається одразу. Зручна зарядна база, але про неї поговоримо окремо. Бо це не просто база, це повноцінна система, яка доглядає за вашим пилососом. Центральна трубка, яка легко і приємно клацає на своєму місці. Роликова щітка для глибокого очищення, хепа-фільтр високої ефективності, що особливо важливо для алергіків. Фірмовий миючий засіб для особливо складних завдань, інструмент для чистки, дрібниця, а приємно, що подумали. І звісно, вся документація з гарантійним талоном. До речі, гарантія тут цілих тридцять шість місяців, що свідчить про впевненість виробника в своєму продукті. А тепер перейдемо від теорії до практики. Вся магія mova x чотири Pro тримається на трьох китах: потужність, температура та світло. І це не просто окремі функції, вони працюють в синергії. Світло допомагає побачити ворога, гаряча вода послабити його, а потужне всмоктування повністю знищити. Давайте подивимось, як це все працює. Почнемо з головної фішки – прибирання гарячою водою. Подумайте про це так: ви ж не миєте жирну пательню холодною водою, правда? Гаряча вода набагато ефективніша. Так само і з підлогою. mova x чотири Pro використовує технологію Spot Heat, подаючи гарячу воду температурою до вісімдесяти градусів по Цельсію прямо на щітку. Цей потужний струмінь під високим тиском буквально розщеплює бруд на молекулярному рівні. Дивіться, ось інсценований бруд, там цикорій, соєвий соус та молоко. Жодних проблем. Один рух і чистота. І найголовніше, ніякої агресивної хімії. Це особливо важливо, якщо у вас вдома діти або ж домашні тваринки. У нас таких цілих дві. Гаряча вода дезінфікує і прибирає запахи, залишаючи поверхню повністю чистою. Але гаряча вода – це лише половина справи. Потрібна сила, щоб це все прибрати. І тут у mova x чотири Pro все дуже серйозно. Всередині безщітковий двигун, що робить сто чотири тисячі обертів на хвилину, створюючи потік повітря з силою всмоктування у двадцять тисяч паскалів. Що це означає простою мовою? Це означає, що йому абсолютно байдуже, що прибирати. Рідке забруднення, дрібне сухе сміття чи великі крихти. Він просто смоктує все миттєво. Бачите? Один прохід, не треба нічого дотирати. Ідеальна чистота з першого разу. Навіть найстійкіші плями зникають без потреби у повторному прибиранні. А ось це моя улюблена фішка для перфекціоністів. Думаєте, у вас чисто?
Mova X чотири Pro так не думає. Його щітка оснащена спеціальним зеленим світлодіодним підсвічуванням, і це не для краси. Науково доведено, що зелений спектр світла створює найкращий контраст з пилом, шерстю та дрібним сміттям, роблячи їх видимими для людського ока. Дивіться, під столом наче чисто. А тепер вмикаємо Mova. Бачите? Це той невидимий ворог, якого звичайні пилососи просто ігнорують. З mova x чотири Pro ви бачите і знищуєте абсолютно все. Більше жодних компромісів. Потужність і технології – це чудово, але справжня цінність пристрою розкривається в дрібницях, які роблять наше життя простішими. І інженери Mova продумали все досконало. Вони не просто створили потужний пилосос, вони переосмислили сам процес прибирання, прибравши з нього все, що нас дратує. Наприклад, що робити, якщо пилосос не може дістатися бруду? Mova x чотири Pro вирішує цю проблему геніально. Завдяки технології Lie Flat Reach він може лягати повністю горизонтально на сто вісімдесят градусів. Більше не треба рухати меблі чи ставати на коліна, щоб прибрати під ліжком або диваном. І не хвилюйтесь, нічого не протікає. Спеціальна система Liquid Locking підтримує стабільну потужність всмоктування і тримає брудну рідину всередині навіть у горизонтальному положенні. Це просто геніально. Але зверніть увагу на позначку на бачку. Ось тут є максимальна кількість брудної води при вертикальному положенні та максимальна кількість води для лежачого положення. Тому з цим уважно. Ще одна одвічна проблема – смужка пилу вздовж стін, яку ніколи не дістає щітка звичайного пилососа. Забудьте, у mova x чотири Pro інноваційна щітка з подвійними кромками, яка прибирає впритул до краю, буквально до нуля міліметрів. Ваші кути та плінтуси будуть такими ж чистими, як і центр кімнати. Це саме та увага до деталей, яка відрізняє хороший продукт від видатного. І останній штрих, який відділяє просто гарне прибирання від ідеального. Ми всі ненавидимо розводи і мокру підлогу, по якій не можна ходити. Роликова щітка X чотири Pro настільки ультраабсорбуюча, що вона не просто миє, а й миттєво збирає майже всю залишкову вологу. Підлога залишається не просто чистою, а й практично сухою. Це безпечно і ніхто не послизнеться, не треба чекати, поки все висохне. Можна одразу насолоджуватись чистотою. Ми поговорили про м'язи та інженерію. А тепер давайте заглянемо в мозок цього пристрою та його дім. Бо mova x чотири Pro – це не просто інструмент, це ціла система, яка дбає не тільки про вашу підлогу, а й про себе. Цей пилосос не тільки сильний, але й розумний. Вся ключова інформація, режим прибирання, рівень заряду, стан резервуарів на цьому яскравому та інтуїтивному дисплеї. А ще він спілкується з вами за допомогою чітких голосових повідомлень. Але української мови, на жаль, поки немає. Але найкрутіше – це автоматичне налаштування потужності. Вбудований розумний датчик визначає, наскільки брудна підлога, і миттєво регулює силу всмоктування та подачу води. Це дозволяє ефективно справлятися з будь-яким брудом, від дрібного пилу до великих крихт. І водночас оптимізує витрати енергії та час роботи від акумулятора. Він буквально думає за вас. А тепер фінал, те, що робить mova x чотири Pro справжнім геймченджером. Після прибирання вам не треба розбирати пилосос, знімати брудну щітку і мити її руками. Ви просто закочуєте пилосос на його базу, причому не треба нічого піднімати, він туди спокійно заїжджає. Все, Жодних зайвих рухів. Натискаєте кнопку і починається магія. Станція запускає цикл самоочищення. Вода промиває щітку гарячою водою температурою сто градусів за Цельсієм, дезінфікуючи її, а потім повністю висушує гарячим повітрям дев'яносто градусів за Цельсієм. Це не просто зручно, це гігієнічно, ніяких неприємних запахів, ніяких бактерій чи плісняви. Ваш пилосос завжди готовий до бою, ідеально чистим. Це замкнений цикл чистоти, який підтримує сам себе. Єдине, що треба заливати воду і зливати брудну. Але чи все так ідеально? Друзі, я завжди прагну бути чесним в своїх оглядах. Mova x чотири Pro вражаючий апарат, але ідеальних пристроїв не існує. Є кілька моментів, про які варто знати. Перше, це прибирання впритул до краю. Заявлене прибирання до нуля міліметрів – це крута фішка, і здебільшого вона працює. Наприклад, на кухні в зоні готування, вздовж гарніру, вздовж ванни він дійсно прибирав гарно. Але давайте будемо чесними, це не завжди магія. Ось подивіться, що у нас вийшло у ванній. Позаду металевого смітника залишилась смуга бруду під стіною, який довелось дотерти вручну. І тут важливо, якщо вам простір дозволяє, так, це десь на кухні чи на балконі, там будь-де є простір, де розвернутись, то якщо у вас не прибралось попід край, то проходите повільно, як зараз ви бачите на відео, і все доприбирається. Але в нашому випадку там дуже малесенький простір, і пилососу просто немає де розвернутись і пройти вздовж цієї смуги. Але для, задля справедливості маю сказати, що це стосується будь-якого пилососу. Робот туди взагалі не заїде, а звичайний, як будь-який інший стік, ну не буде він такий манюсічкий, щоб туди гарно влізти. Другий момент. Mova x чотири Pro – це фахівець з твердих поверхонь. Він не призначений для килимів. Якщо у вас вдома багато килимового покриття, він не замінить вам класичний пилосос, а буде скоріше доповненням для кухні, коридору чи ванної. Автономність – ще один нюанс. Виробник заявляє до сорока п'яти хвилин роботи, і це хороший показник. Але давайте будемо реалістами. Якщо ви вимикаєте режим миття гарячою водою та максимальну потужність для надскладних плям, цей час скорочується. Для величезної квартири або будинку одного заряду може не вистачити, а на повну зарядку потрібен час, тож прибирання доведеться планувати. Але давайте будемо реалістами. Люди, в яких величезна квартира або ж будинок, де не вистачить цього пилососу, частіше всього самі не прибирають, а викликають клінінг. Отже, що маємо у підсумку? Mova x чотири Pro – це не просто крок уперед. Це величезний стрибок. Він миє підлогу гарячою водою, розчиняючи найскладніші плями. Він має космічну потужність, щоб зібрати все за один раз. Він підсвічує невидимий бруд, може залізти під меблі, чистить впритул до стін, залишає підлогу сухою і нарешті сам себе миє та сушить. Він бере на себе всю брудну роботу, залишаючи вам лише одне – результат. Ідеальну чистоту. Якщо ви готові вивести прибирання на новий рівень і забути про відра та ганчірки назавжди, то ми маємо для вас дещо особливе. Спеціально для наших глядачів використовуйте промокод Keddr. Він має додаткову знижку на всі пристрої Mova. Посилання на офіційний сайт, де можна подивитись усі деталі та зробити замовлення, ми залишаємо прямо під цим відео в описі. Переходьте, вивчайте та хай у вашому домі завжди буде чисто. А з вами був я, Богдан, на каналі Кедр. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись, якщо досі Цього не зробили. А також не забувайте підтримати Збройні сили, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!